Знадобиться більше тисячі років. Фінансування земних режимів зла, папський посох, і прихована, і видима, є атрибутом чорної магії. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому відео ми говоримо про те, у що багатьом важко повірити. Частина інформації, яка тут озвучується, давно набула публічного розголосу. Частина для загалу залишається невідкритою. Зокрема, людству ще належить відкрити і дослідити інформацію, що зберігається у секретній книгозбірні Ватикану. Книгосховище охороняється швейцарською гвардією та найновішою сигналізацією. Нині відомо лише, що архіви книгозбірні налічують півтора мільйони друкованих книг, а також гравюр, офіційних карт та інших документів, які датуються із четвертого століття нашої ери. Офіційно підраховано, що якщо сто п'ятдесят людей будуть щодня вивчати ці документи, на вивчення усієї бібліотеки знадобиться більше тисячі років. Нещодавно з тонкого плану мені надійшла інформація про приховуване Ватиканом. Утримування у таємниці правди про те, що відбувається у його застінках, процес непростий для його правителів. І вдається їм це у поточній реальності дуже важко. А служіння силам зла перетворюється для них у непосильну працю. Вони у взаємодії з ними вже майже досягли того, що мало забезпечити їм подальшу силу і владу на землі. Однак втрутилися вищі сили, і колесо повільно почало крутитися у протилежний від них бік. Не на користь Ватикану.
Ватикан приховує від людства служіння не тим силам. Вони усіма можливими засобами намагаються приховати те, що вже почало відкриватися. Проте приховуване стає явним, і їм доведеться відповідати за свої дії. У вересні дві тисячі двадцять третього року воїн світла Ammadea і я, Luce-Casar, здійснили мандрівку у Ватикан у медитації. До слова, дві тисячі дванадцятого року я відвідувала Рим і Ватикан у фізичній реальності. Витяги наших видінь розповім далі, а перед тим ще зазначу, після того, що нам відкрилося, я отримала застереження від моїх небесних наставників не розповідати про це до певного часу. У медитації «Фіолетове полум'я» на мій запит Сен-Жермен показав мені Ватикан. Я знаходилася усередині приміщення. Там було дуже темно. Перед моїми очима промайнули нечіткі тіні нелюдських істот. Я попросила владику забрати мене звідти. Тієї ж миті опинилася у його кабінеті. Сен-Жермен тепер на віддалі увімкнув пряме включення з Ватикану. Я побачила Папу Римського, який стояв майже у темряві, у тьмяному освітленні біля розкритої товстої книги. Що він робить? Запитала. Нервує. Розуміє, що наближення перемоги України наближає їхній кінець, отримала відповідь. І побачила, як Ватикан занурився у фіолетове полум'я, висвітивши справжнє обличчя жителів Ватикану, які корчилися, згораючи у ньому. Таке видіння відкрилося мені, Luce-Casar. Далі подаю видіння воїна світла Ammadea. У відповідь на мій запит про Ватикан я спочатку опинилась на горі, ніби в Карпатах, роззирнулася навколо. Вдалині, через хмари чи туман виднілися верхів'я дерев і інші гори. А коли подивилася собі під ноги, то побачила, що стою на краю прірви, а внизу темрява. Я полетіла помаленьку вниз, у ту темряву. Було трохи моторошно, але побачила поруч Архангела Михаїла.
Він впевнено летів униз, а я за ним. Ми опускалися поміж гострих, як зуби, скель. А коли стали на дно прірви, то скелі зникли, і ми опинилися у великій порожній залі та пішли через неї і через наступну залу в маленьку кімнату. Вона була повністю вся вкрита чорною щільною тканиною, і стіни, і підлога, і стеля, і поділена умовно на дві зони. В одній зоні було ніби два яруси, на яких, як на вітрині, сиділи спершись на підставки три хлопчики років по сім-вісім у білих сорочках. Руки у них були зв'язані, вони не плакали, але на їхніх обличчях відображалося страждання. У зоні навпроти, за столом, на якому стояв монітор обличчям до них, сидів хтось, відчуття ніби людина, яка тут працює. Я зазирнула у монітор, там були ці хлопчики, тобто велася пряма трансляція. Мене почало трясти від побаченого. І ми з Архангелом Михаїлом почали виходити звідти спинами вперед. Так ми зайшли в першу залу, і до нас з її глибини з темноти вийшов Папа Римський у високій світлій митрі і в білому одязі. Він на нас наступав, а ми відходили. Коли ми спускалися сходами вниз, він йшов вище нас, і я побачила ніби перевертня. Ми помаленьку відходили, а папа йшов за нами, ніби витискаючи нас, аж поки ми вийшли назовні і піднялися на ту гору, звідки починали. Навчання – це сходинка у духовному рості. Для знайомства із світом божественних енергій запрошую на мій курс базовий. Для ближчого і глибшого знайомства з архангелами і їхніми енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. На курсі ви довідаєтеся, до яких саме архангелів і як саме звертатися у певних життєвих ситуаціях. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ними через веління і медитації. Ви навчитеся взаємодіяти з архангелами, як і з найкращими друзями. Поринути в глибини взаємодії з енергіями фіолетового полум'я запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». На курсах розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає зцілюватися, звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Вчора я, Luce-Casar, на тему Ватикану спілкувалася у ченнелінгу з хранителем знань.
Хранителю знань, скажи, будь ласка, на чому тримається влада Ватикана? У чому його сила над віруючими? Сила Ватикану і прихована, і видима, але не всі вміють бачити те, що видиме. Видима сила Ватикану у папському посоху з вигнутим розп'яттям і вигнутою фігурою Ісуса на ньому, що є атрибутом чорної магії ще з часів середньовіччя. Перехрещуючи таким хрестом натовп вірян, папа, який тримає його у руці, стверджує цією дією владу сил зла над усіма, кого перехрещує. Немає значення, чи це відбувається, як ви кажете, наживо, чи передачею через теле і мережевий простір. Енергії не знають жодних кордонів. Це те, що видиме. Одне із того, що видиме. Невидимі вірянам темні ритуали, що відбуваються у застінках базиліки Святого Петра у Ватикані. Папа Бенедикт, попередник теперішнього понтифіка, вирішив, наскільки можливо боротися з тим, що приховує Ватикан. Він і посох згодом поміняв на свій іменний з іншим хрестом на ньому. Якщо пам'ятаєте, при Бенедикті інформація про збезчещення хлопчиків у стінах Ватикану вийшла за його стіни і набула розголосу на світовому рівні. Але збезчещення хлопчиків – це лише верхівка того, що стало доступним громадськості. Наскільки папі Бенедикту вдалось, вдалася ця боротьба у застінках Ватикану? Вдалася настільки, наскільки вдалася. Його так зване добровільне полишення папського престолу не було добровільним. Хранителю знань, а як щодо книгосховищ Ватикану, у яке мають доступ лише окремі довірені особи? У книгосховищах Ватикану зберігається правдива історія вашої земної цивілізації. Там зберігається правдивий життєпис Ісуса, як Сина Божого у його христосвідомості. Кожен, хто сягне рівня свідомості, якої сягнув Ісус, може називатися Сином Божим. Син Божий – це стан свідомості. Ватикан приховує справжній життєпис Ісуса і правду про те, що насправді Він не помер на хресті, а був знятий з нього і після цього ще прожив довге життя в Індії. У Ватикані зберігаються і усі пророцтва про життя людства, дані Марією у Фатімі.
Дорогий хранителю хронік Акаші, що ти скажеш про походження правителів Ватикану? Ти бачила. Ти це бачила у медитації. І тут знову ж таки варто говорити про те, що не все те, що бачить ваш фізичний зір, є правдою. Правду відкриває ваш духовний зір, третє око. Відкриває тому, хто здатний бачити. У Ватикані є що досліджувати. Я сказав тобі лише маленьку частину з того, що приховують стіни Ватикану. Час відкриття для людства прихованої правди Ватикану наближається, і правителі Ватикану тремтять. Світові відомо лише про криваві злочини і розгульне життя папи Борджії. А це лише одна з небагатьох прихованих правд, яка вийшла за стіни Ватикану. Час від часу приховане стає явним. Серед злочинів Ватикану також фінансування земних режимів зла, знаних вами як комуністичні.